Добрий день. Часто виникає питання, якщо розібрати пульсатор, як назад його зібрати, щоб він працював. Тобто давайте розберемося. Всередині є мембрана, є, є запчастинки, в яких є маленькі отвори. І треба подивитися, чи буде він працювати, якщо ці отвори не суміщати один з одним. Перевіряємо, чи працює пульсатор. Робочий. Розбираємо його. І перша деталька, де ми бачимо отвір, це оця біла штучка. Ось на неї маленька дирочка. Друге — це мембрана з отвором. Третє — сам корпус, також з отвором. Тепер назад збираємо в будь-якому порядку. Ставимо прокладку, отвір десь там знаходиться з іншого боку. Також назад збираємо білу штучку з отвором в іншому місці. Ось сюди йде прокладка, грибочок та сама кришка. Зібрали пульсатор. Це дуже легко та просто. Зараз ми вдіваємо трубку і перевіряємо. Тобто бачимо, що пульсатор працює, клацає. Тобто немає різниці, як був зібраний. Головне, щоб був зібраний в правильному порядку. А де будуть знаходитись отвори, різниці немає. Всім дякую за увагу, гарного дня.